Привіт, діти. Ну тут зараз дуже глузують з християнства дуже багато, в тому числі, що не було, то все вигадки і казки якісь. А я вам скажу, які казки. От в тому числі є в святому, в святих книгах про пророка Іону, якого проковтнув кит, три дні тримав його, потім виплюнув. А проковтнув його кит і тримав. Чому? Тому що він направився не туди, куди він мав направитися. Він мав направитися служити Господу, а він собі по своїх справах поплив в інший бік. Отак з ним сталося. І от тепер нема такого, хто не бачив, що це трапляється і нині. Що кит може проковтнути, виплюнути людину, що це ніякого такого е, неймовірного нічого в тому нема. Тобто чудеса траплялись і трапляються в нашому житті. Окремо, я хочу звернутися до тих, хто розділяє мої думки. Ті, хто підписалися, ті, хто ставлять лайки. Мені це дуже приємно. Я про це не прошу, от налякала собака всіх. Е, собака відчула, мабуть, якусь таку, не було це агресії з мого боку, але надмірну енергію. Ну, я просто хочу сказати вам, що мені надзвичайно приємно, що ви ставите лайки, пишете коментарі, робите репости. Е, приємно зібрати своїх однодумців, хто вважає так само, як і я. І я би вас е, попросив оці питання батьківства, батьківства, віри в Бога. Стільки всяких нюансів, стільки всяких питань є. Е, у мене, я можу все не згадати від, от, під час навіть запису посту. Я ж не професійний актор. Я не актор взагалі, я той не володію тою професією. І для мене це насправді не так і просто оце все, цей блок вести. І я вас прошу, допоможіть мені, будь ласка, напишіть, які питання, про що поговорити, які теми підняти. Я думаю, що у вихованні дітей це, це таке дуже важлива річ. Скажіть, ну які батьки, не зустрічаючись, не обговорюють своїх дітей, що з ними робити, як бути? Це ж нормально, хіба ні? До зустрічі!